Майже 2 роки Великої війни та 18 місяців обстрілів Нікополя. Постійний стрес через безпекову ситуацію негативно впливає на здоров'я людей та призводить до загострення хронічних захворювань. Так, за даними наших медиків, у Нікополі доволі збільшилися випадки інсультів, особливо серед молоді.
За час військових дій у нас збільшилися інсульти десь 20-30% більше. Віковий ценз так помолодшав трохи. Чому? Тому що люди є люди, і вони підтверджені психоемоціональним стресом, які можуть призвести так теж до інсультних станів.
У групі ризику залишаються й люди старше 55 років, ті, хто мають хронічні захворювання, шкідливі звички та зайву вагу. Постійні обстріли з протилежного берега стали причиною інсульту у пані Людмили. Рік тому 68-річна жінка перенесла напад, до того ще два інфаркти.
Деление, и что я должна еще пропить?
Цього разу потрапила до лікарні на швидкій, адже погано себе почувала.
Слабость появилась, стресс постоянный, потому что зона боевых действий. Нас каждый день обстреливают. Наша квартира была несколько раз под обстрелом. Вот, у нас выбиты окна, все фанерой заставлено.
Ключову роль під час нападу інсульту відіграє час. Медики мають 4,5 години на допомогу пацієнту. Якщо забаритися, наслідки можуть бути непоправними. Тож важливо одразу розпізнати хворобу.
Якщо у хворого вдома возникла головна біль, хворий бачить, що або родичі хворого бачать, що з'явилася симетрія обличчя, опущений кут рта, або паралізована якась сторона, слабкість появилась в правій або в лівій стороні. Якщо порушилось ковтання, порушилась мова, треба зразу викликати швидку. Якщо хворий втратив свідомість, родичам або хто знаходиться біля хворого, треба його покласти, щоб йому було, ну, скажімо так, зручно відкрити вікно, розтягнути одяг, щоб був подача кисню, поміряти тиск. Якщо тиск повишений, то не давати ніяких пігулок, тому що може у хворого бути порушене ковтання і пігулки попадуть в дихальні шляхи. Якщо теж може бути у хворого блювота, то теж покласти там голову набік, щоб ці рвотні маси не потрапили в дихальні шляхи.
У кардіологічному відділенні є необхідне сучасне обладнання для пацієнтів в інсультному стані, а всі послуги тут безоплатні. Профілактикою інсульту є вчасні обстеження, відсутність шкідливих звичок, відсутність постійних стресів, контроль рівня цукру у крові та артеріального тиску. Завжди краще запобігти хворобі, ніж боротися з її наслідками.